Що стосується майбутніх виборів в Сполучених Штатах Америки, звичайно, це дуже, ну, архіважливе питання і для світу, і для України. Чому воно архіважливе? Тому що Америка – це є демократія і це є країна номер один на сьогоднішній день в світі. І, звичайно, ми ж розуміємо про те, що якраз Америка в більшій мірі нас підтримує, тому що якщо взяти всю ту військову, економічну підтримку, яку ми отримуємо, то більше п'ятдесят відсотків йде від Америки, а решта п'ятдесят відсотків – це від країн Євросоюзу разом взятих. Я сподіваюся, що до того моменту, коли закінчаться президентські вибори, а вони будуть відбуватися, якщо я не помиляюся, жовтень місяць, а інаугурація буде в січні, то в нас є ще більше року, ну, скажімо так, для завершення війни нашою перемогою, і щоб в Україні наступив мир, щоб ми не залежали від цієї політичної ситуації в Америці. Но навіть якщо допустити, що ми до того моменту переможемо і буде мир, то ситуація виборів в Америці все рівно вплине на нас, бо вона вплине в цілому на весь світ. І по великому рахунку там розглядаються тільки два сценарії. Або до влади прийде Трамп, ну він уже був президентом, або там все-таки влада буде на стороні партії демократів, і це діючий президент Байден, йому вісімдесят один рік, і в той же час він планує балотуватися на наступний термін. Як там далі карта ляже, хто там виграє в цих президентських виборах, то я думаю, що зараз як і Господь Бог це знає, тому що ситуація може дуже швидко мінятися. І це вибори в Америці, вони дуже специфічні, це не пряме голосування. Воно там якби не, не пряме голосування, коли всі виборці голосують. Там голосують за представників, а потім представники вибирають, наприклад, президента. І тут ситуація теж така дуже змінна може бути. Я думаю, що нам ні в якому разі не, не варто панікувати, це по-перше. По-друге, Америка, ну, красива і чудова країна по багатьох складових. Не тільки тому, що вона багата, не тільки тому, що вона демократична, а тому, що у неї на сьогоднішній день дуже чітко, і, напевно, як не, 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 не в одній іншій країні світу, зроблений баланс гілок влади. Звичайно, президентська влада в Америці дуже сильна, але це не, ні в якому разі не абсолютна влада. Для того, щоб президент міг свої законопроекти провести в життя, то треба, щоб проголосували іще дві складових. Це Сенат проголосував і проголосувала, наприклад, Конгрес. Тобто, та, я б сказав би, що там є, ну, свого роду збалансовано три гілки влади. Президентська влада, сенатська влада і влада, получається, Конгреса. І там дуже велике значення має, хто спікер Конгресу, тому що якщо президент дав, наприклад, проект закону, і, наприклад, Сенат за нього проголосував, а спікер, наприклад, його просто не вніс на голосування, то цей закон не голосується. Тобто в них дуже цікава, ну, скажімо, сама система влади, оцих гілок між собою. Я б сказав би, вона така дуже сильно взаємопов'язана, яка змушує їх всередині домовлятися. Висновок. Звичайно, якщо Трамп прийде до влади, ну, можливо, ситуація трішки зміниться. Ну, можливо, не трішки зміниться, тому що він все-таки схиляється до того, що Америка має більше займатися своїми внутрішніми справами, менше лізти в справи Росії і України війни, менше лізти в справи інших, наприклад, країн світу і більше сконцентруватись на своїх проблемах. Ну, я думаю, що це такий трішки політичний, можливо, популізм, який передвиборчий, і те, як показує, ну, мій власний життєвий досвід, те, що говорять перед виборами, і те, що роблять після виборів, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Так що те, що зараз там розказує Трамп, він в першу чергу говорить на камери і говорить для свого виборця. Він говорить не те, що він думає, а він говорить те, що хочуть від нього почути. Скажімо так. І таким чином це так популістично робить більшість політичних лідерів. Висновок. Чим би не закінчилися, чим би не закінчилися вибори в Америці, чи буде там Трамп, чи буде там, наприклад, Байден. Не факт, що там буде Трамп, тому що перед виборами вони мають іще на своїх партійних зборах затвердити кандидатуру. А там в ліберальній партії неоднозначна ситуація, щоб просто було зрозуміло. Більшість ліберальної партії підтримує Україну. Ну, наприклад, як такий показник. Тобто я хочу сказати, що якщо взяти демократичну партію і взяти ліберальну партію, то вони в багатьох зовнішньоекономічних питаннях дотримуються одинакової позиції, в тому числі і по позиції, скажімо, війни Росія-Україна. В них більше є розбіжності по внутрішніх їхніх питаннях, по їхній внутрішній кухні. Так що я не думаю, що відбудуться якісь такі, знаєте, міжнародні катаклізми, коли там, ну, наприклад, Трамп прийшов до влади, і Америка ушла, скажімо, із цих міжнародних впливів, і в тому числі перестала підтримувати війну, скажімо, Україну в війні проти Росії. Я думаю, що так не буде, ніякому разі не буде. Не для того Америка є суперпотужною економічною військовою державою, для того, щоб здати ті позиції, які вона в світі має на сьогоднішній день. Це по-перше. По-друге, в Америці завжди було дуже сильне економічне і, зокрема, військове лобі. Воно в сумарній своїй силі, наскільки я розумію, ну, може бути сильніше, ніж влада президента.
Так що я думаю, що тут, ну, якби ці складові, про які я говорю, президент раз, Сенат два, Конгрес три, економічне лобі чотири, військове лобі п'ять – це такі складові, які між собою при любих обставинах будуть домовлятися. І я думаю, що якихось таких суттєвих потрясінь, хто б не прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки, яких суттєвих потрясінь по позиції, скажімо, міжнародної політики не варто очікувати. По внутрішніх справах, так, там є купа в них, ну, розбіжностей, вони по-різному бачать, ну, в основному свої внутрішні справи. Так що я думаю, що в принципі ситуація і після виборів в Америці буде доволі стабільна і не кардинально вплине на, вплине на ситуацію у світі.